Прем'єрний показ «Красної Маланки». Перший аншлаг та лише позитивні відгуки. За дітей, які в Києві стоять на Майдані, в Чернівцях молилися матері. Євромайдани – сподівання, результати, досягнення, майбутнє. Думка чотирьох. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Євромайдани – сподівання, результати, досягнення, майбутнє. Така тема чергової передачі «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM. Гості Оксани Денисюк в живій дискусії намагалися дійти істини та зрозуміти, що зміниться в країні після мітингів та кому вигідні Євромайдани. 2 тижні Євромайданів по всій Україні – основна тема всіх засобів масової інформації. Ці події викликають шквал емоцій, безліч розмов та думок, адже ніхто не знав, що мітинги триватимуть так довго та запекло, кажуть активісти Євромайдану.
Ми боролися тільки за те, щоб наша влада зробила все для того, щоб підписати все-таки цю угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І це була основна мета, власне, нашого Євромайдану. Після того, як угода не була підписана, Майдан перейшов дещо в інше русло.
Саме тоді з'явилася політична забарвленість Майдану, коли люди зрозуміли, що їм потрібна підтримка, адже розчарування діями влади були
Більшу роль саме грала їхні особисті якості
І це було дійсно
надто великими.
Вибух розчарування подіями, коли ми мали таку собі втрачену надію влитися в родину європейських народів.
Більш там серйозні заходи, які би мали би
Але не все так просто, запевняють журналісти, адже за вірою та сподіваннями мітингарів стоять чиїсь практичні ідеї та задуми.
позиції. Біжуть, використовують їх щирість. Тобто вони дійсно в це вірять, в те, що правильно подати так, правильно зіграти на якусь сторону. Вони дійсно вірять, але насправді нічого, ну, доброго, на мій погляд, з цього не вийде.
Зрештою, разом з підводними течіями Євромайдану, з провокаціями та політикою, всі четверо гостей погодилися, що
людей, щоб не було ніяких таких перекосів.
влада.
Євромайдан назавжди змінить не лише тих людей, які мітингують, але й тих, хто з ними в серці.
Але якщо вони це роблять професійно, за таку формулювання, якщо вони розводять страну на... Я ніколи, напевно, не був до цього моменту настільки глибоким патріотом. А зараз я патріот не влади, не патріот політичних цих комбінацій. Я не патріот непрофесіоналізму, який ми бачимо, але я патріот тих людей, які зараз на Майдані. І я чесно скажу, що ці люди, вони визивають не просто гордість, вони реально визивають сльози на очах.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. На центральній площі Чернівців відбулася спільна молитва чернівецьких матерів за дітей, які перебувають на київському Євромайдані. Вони із запаленими свічками просили у вищих сил оберігати всіх дітей, які зараз відстоюють свою позицію в столиці. Богослужіння проводили представники усіх конфесій.
Матері Чернівців об'єдналися в молитві. Вони прийшли на Чернівецький Євромайдан, аби попросити у Всевишнього охорони для їх дітей.
Щоб їм було щасливо, щоб їм це все вдалося, щоб вони були щасливі і здорові, щоб вони мали успіх у цій єврореволюції.
Тихіше, будь ласка. Ще раз доброго вечора. У нас є невеличке прохання і потрібна ваша допомога. Хто міг би допомогти нам стаканчиками одноразовими до чаю?
Ми чекаємо їхнього успіху і віримо, і просимо Бога, щоб ці ідеї стали переможними для них, ідеї красивої європейської України.
Хто скільки може, тобто, ну, є потреба. Дякую.
В молитві сила, молитва єднає, молитва підбадьорює, і молитва показує нам ту людську гідність, яку інколи треба в собі відкривати, що ми є людьми.
Богослужіння відбулося перед чудотворною іконою «Надія безнадійним». Її поставили біля пам'ятника Шевченку.
Ми йшли за цією чудотворною іконою. Перед надією безнадійною моляться матері, які так і називаються матері в молитві у нашому храмі.
Помолитися за сина прийшла і мати лідера об'єднаної опозиції Арсенія Яценюка.
Я сьогодні прийшла на спільну молитву за наших дітей, які виборюють своє право на майданах, на євромайданах, як у Києві, так і в інших містах, своє право за свободу, за волю, за незалежність України, за європейську Україну. Хай Бог допоможе їм, хай спасе їх.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
На Буковині відбувся прем'єрний показ документальної стрічки «Красна Маланка» чернівецького режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Вперше повну версію фільму офіційно презентували у селищі Красноїльськ, де протягом 4 років проходили зйомки картини. Фільм про Маланку, ретельну підготовку до неї, про людей, які зберігають традиції і передають їх з покоління в покоління. Ірина Мороз з прем'єрними подробицями.
Красна Маланка – 90-хвилинна стрічка, яка розповідає про життя мешканців румунського села Красна у Чернівецькій області. Впродовж фільму герої розкривають усі тонкощі підготовки до свята, яке є знаковою подією у їхньому житті. Обрати коменданта, злагоджено організувати роботу маланкарів, пошити костюми, виготовити маски та солом'яних ведмедів і яскраво провести дійство. Це чи не найважливіше завдання кожного, хто причетний до цього свята. Але актори розповідають, до останнього не вірили, що фільм таки буде.
Я даже не ожидал такого, потому что получилось супер, без никаких там переделок, без ничего. Ну, так, как на самом деле это есть. Это было супер, я даже не ожидал, я даже не имею слов.
Були такі моменти, що дійсно це лишиться для нас, для наших дітей, для наших онуків. Може, нас не буде, а цей фільм лишиться, напевно, назавжди.
Протягом 4 років працював над фільмом і наш колега Ярослав Левицький. За його словами, знімальний процес не завжди проходив легко, але люди йшли на зустріч, тому все вдалося.
З людьми було на початку важко працювати, вони не довіряли нам трохи. Купа операторів з кінотехнікою, з лампами, з мікрофонами, втручалися в їхнє особисте життя. Потім вже в кінці, в останні там рік-два, вже так, о, та, треба зняти, ну добре, кажіть коли, де, ми все зробимо.
Жителі Красноїльська під час перегляду фільму активно реагували на перипетії сюжету, впізнавали там себе, своїх дітей, рідні вулиці та домівки.
Для нас, для всіх людей з Красноїльська, это что-то.
Показали все, що є в реальності, традиції, І звичаї, обряди нашого села.
Режисер стрічки такою реакцією глядачів задоволений. Каже, починав знімати фільм про чужих людей, а закінчував про друзів. Щоб зробити його живим та правдивим, довелося і трохи пожити в селищі, і вивчити румунську мову.
Сказати ще декілька слів про... Коли перший раз я був в Красноїльську, я побачив Маланку, і мені здалося, що те, що відбувається там на дорозі, це тільки вершина айсбергу, вершина того, що ми бачимо тільки на перший погляд. І тому такий довгий шлях, і тому так довго прийшлося цей фільм робити, щоб більше зрозуміти вас, щоб більше зрозуміти тих людей, які готують це свято.
6 грудня фільм побачать у Чернівцях та у Львові. 7-го прем'єра відбудеться у столиці України. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
До Нового року потрібно готуватися заздалегідь, так вважають лікарі. Всього за кілька днів святкувань буковинці з'їдають вдвічі більше їжі, ніж зазвичай, і не завжди корисної. В результаті гарне святкування завершується поганим самопочуттям. Як уникнути цього, знає Ольга Андріцька.
Напередодні Нового року буковинці заздалегідь скуповують подарунки і прикрашають оселю. А от на підготовку найважливішого – власного організму до новорічних навантажень у вигляді подвійних і потрійних порцій їжі не зважають.
Когда мы видим на столе эти, то, наверное, у всех психология одинаковая, понимаете, удержаться очень тяжело. Поэтому подготовиться, то есть какой-то килограмм-два сбросить до того, это я советую.
Тимчасово обмежувати себе в калоріях надзвичайно корисно.
Маємо і ми так само, як вони у цей час.
Про це пані Олена знає із власного досвіду.
Краще стає, звісно, самочувствие, кровообращення, воно теж це впливає, печінка робить нормально, ну, желудок, піджелудочна.
Найкраще людині, котра не потребує якихось спеціальних дієт, надати перевагу фруктам, овочам, рибі, нежирним видам м'яса, це індик, курка, кролик і телятина, гречаній та вівсяній кашам і молочним знежиреним продуктам. А от від так званих шкідливих смаколиків краще відмовитись.
Я хочу сказать о этих сладких водах. К чему это приводит? И к тому же диабету, а сколько проблем с печенью.
Ті, хто дотримується різдвяного посту, здобувають ще більше. Окрім очищення організму, вони також збагачуються духовно.
Пророцтва, які існували ще в старозаповітньому часі, коли казали, якщо не будуть люди постити добровільно, то будуть невільно. Як це? Думали, що будуть ловити людей і заставляти виконувати певні вправи? Ні. Виявилося, ні. І дійшли ми до того, що лікарі дуже часто рекомендують при виздоровленні дієту. Дієта – це і є невільний піст.
Лише коли дієта супроводжується молитвами і хорошими вчинками, її можна назвати постом.
Так, не доказав. Пташка годує, сама ж хоче їсти.
І якщо настільки комплексно підійти до підготовки Нового року, то, звичайно, святкова ніч і рік, котрий настане після неї, будуть вдалими. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!
Гіпермаркету «Епіцентр» 10 років. В Чернівцях вже розпочалося грандіозне святкування і триватиме воно 3 дні – 6, 7 та 8 грудня. До свого дня народження «Епіцентр» приготував своїм відвідувачам приємні дарунки та цікаві заходи. На честь свята організована акція «Ювілейна». Кожен покупець, який зробив покупку на 250 гривень, гарантовано отримає святковий подарунок. Але на цьому приємності не завершуються. Щодня о 21 годині впродовж 3 днів будуть визначатися щасливі чеки, власники яких зможуть за 1 гривню придбати в гіпермаркеті «Епіцентр» будь-які товари на суму 1, 5, 10 та навіть 50 тисяч гривень. Цього вистачить на ремонт та облаштування всієї оселі. Єдина умова – зареєструвати чек та бути присутнім о 21 годині в гіпермаркеті «Епіцентр» при визначенні щасливих чеків. А таких, як обіцяють організатори, буде багато. Ця акція неймовірно сподобалася відвідувачам «Епіцентру».
Прийшла за покупкою, а отримала подарунок. Звісно, приємно.
Подарунки, звісно, приємно отримати, бо ми постійні клієнти цього супермаркету, тому що тут майже є все. І тому тут за один раз можна скупитись те, що треба. І тому це самий вигідний варіант. І ми приходимо сюди часто.
Втішний подарунком і гарно дякую Епіцентру.
Приємно, коли поздравляють людей. Для людей нормально все зроблено. До свята, як то кажуть, приємний подарок.
«Епіцентр» не вперше тішить своїх покупців приємними сюрпризами. Мережа з 42 господарсько-будівельних гіпермаркетів, які працюють в Україні з 2003 року, завжди дбають, аби їхні клієнти були задоволені і покупкою, і атмосферою «Епіцентру».
Колектив Чернівецького гіпермаркету «Епіцентр» запрошує всіх чернівчан 6, 7 та 8 грудня 2013 року на святкування 10-ї річниці мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Наші лозунги, наші поняття для вас будуть працювати щоденно, щосекунди.
Окрім грандіозного святкування дня народження «Епіцентру» та можливості отримати сертифікат на 50 тисяч гривень, гіпермаркет і надалі запрошує чернівчан всією родиною провести тут час. Дорослим цікаво та продуктивно з майстер-класами та акціями, а дітям на фабриці Діда Мороза з розвагами, виставами і подарунками.